Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вирішила включитися, така гарна погодка. Іду за фарбою до волосся. Бачите, яке сиве вже. Хочеш, не хочеш, мусово пофарбуватися. Сьогодні в мене фарбування волосся, манікюр, бо вже просто жахливий. Дивлюся на відео, думаю, як мені ще люди не пишуть зауваження, що Оксана таке страхіття, але не було в моїй манікюрниці місця. От, так що е, далі там з розсадкою деякі операції. І ще дещо маю приготувати. Буде окреме відео спеціально, друзі, для вас. Якби не YouTube, я би це не робила. Гарного вам перегляду, па-па. Купила свою рябінку Тетян, сімсот тридцять четвертий номер. Ось така. Ось такий у нас красивий ранок. В Луцьку зараз пів дев'ятої ранку. Хтось біжить на роботу, хтось купує хлібчик, хтось сидить у кав'ярні, п'є каву. Місто проснулося. Погляньте, яка краса. Перукарня на дому. Волосся фарбується, зараз брови пофарбую. Скільки я економлю грошей. Стараюся, все не захотіла сьогодні в ванні. Там машинка бабахкає, тарахкає, перепираю зимові пальта. Все виймаю, друзі, з шафи. Я не знаю, як ви. Все виймаю з шафи, вдіване, не вдіване. Все перепираю і тоді сушу і складаю на полиці. Я не знаю, як ви. Напишіть, як ви робите. Все, взуття вже, взуття вже поховала. Зимове все перемила, посушила, коробки, все заховала. Скільки в жінок зараз роботи, це просто капець. Ну, просто капець. Все, прати, прибирати, пекти, готувати.
Ну, але ж ми, як завжди, справимося. Знаєте, друзі, це як я була за кордоном, що я звернула увагу? От в Італії, в них же ж там була паска на носі, ми, по суті, були в п'ятницю, в четвер ще були в Італії. Там собі панянка везе у возочку, купила одну готову пасочку, якийсь горщик з квіточками поставить десь там собі, чи на е, якійсь веранді, чи де там собі поставить. Купила собі пасочку, ще щось там приготує, і там, ну, вони не дуже вміють готувати. Казала, знаєте, як казала там одна полячка, що ну, звісно, ви ж українки, а що вони готувати вміють, цицьки отакі, як відра, то де ж на нас будуть чоловіки звертати увагу? Ну, це правда, бо наші жінки і гарні, і приготувати, і все. А вони от в Європі, жінки, вони, вони так не напружуються, як ми. Не вміють і, і, мабуть, і не хочуть, і, знаєте, ну, <laughs> не знаю, хто з нас правий в цій ситуації. Ну, ми, мабуть, по-іншому не зможемо, тому що в нас, нам це закладено з кров'ю, з материнським молоком. Так, берегиня роду – це про нас, українок. Берегиня домашнього вогнища. Як я зараз кажу, знаєте, зараз такий час шити, прати, білити, бо завтра Великдень. Отак в нас, українських жінок. До речі, знаєте, що я вас хотіла спитати, дівчатка? От в мене зараз там на кухні кипить борщ, костомашки, м'яско на борщ реберця. Я вже, знаєте, давно хотіла зняти для вас, як я варю борщ із заправкою. Але вже зараз, думаю, вже, мабуть, і не актуально, тому що вже, ну, якби <laughs> весна. Я не знаю, чи актуально зараз з заправкою, але в мене такий доволі непоганий виходить борщ. Ну, от я питаю вас, цікаво вам ще таке, чи то вже зовсім зараз не впору? Чи зняти ще на YouTube цей борщ? Червоний український борщ із заправкою. Ну, ви зрозуміли, так? З борщовою заправкою. Ну, мені здається, що на будь-якому каналі, де люди знімають, де люди знімають ем, відео з рецептами кулінарку, так, то українські канали не може не бути без борщу. Борщ мусить бути.
Все, дофарбовуюся. Зараз ще бровки забадяжим. Обов'язково треба добре прокрашувати аж тако на шкірі корінчики, бо здається, що тут нема волосся, а потім, як пофарбуєш і змиєш, дуже добре видно, що не дофарбувала коріння. Оце все змиється, не страшно. З шкіри це все змиється. Для того, щоб добре змивалося з шкіри, можна перед нанесенням фарби нанести отак по краю росту волосся, але не зачіпаючи саме, саме коріння. Нанести будь-який крем жирненький. І тоді буде дуже добре змиватися. Крем змиється і фарба. Усе гарненько, отак ще його туди втираю пальчиками. Закручую, ніколи не, не треба накривати, тепер сучасна фарба. Її не потрібно накривати ніякими кульочками, ніякими целофанками. Все, отак нанесла. Півгодини тримаю фарбу. Більше не потрібно, всі процеси, бо мене питали люди, скільки часу тримаю фарбу на волосі. Півгодини, довше не потрібно. За півгодини всі процеси відбуваються. Все, зараз ще нафарбую брови. І через півгодини буду крас- красуня неймовірної краси. Далі, дівчатка, хто питався про фарбу для брів? Фарба українського виробника. Ось така. Не буду читати, щоб не, не смішно звучало. Ось. Далі, що я роблю? Дивіться. Маю таку маленьку посудинку, маю таку от паличку. Далі беру саму фарбу, кладу, ніколи не виміряю, друзі, все на око. У мене навіть Софійка вже навчилася. Кладу, прямо видавлюю цю посудинку фарбу. Зараз я вам покажу скільки. Ось. Десь сантиметр видавлюю з е, тюбіка фарби. Далі. Закручуємо міцно завжди. Пам'ятайте, що треба міцно закрутити, бо як окислиться фарба, вона потім не буде працювати. Так, далі беремо окисник. Це все в одній, в одній оцій коробочці є фарба і окисник. І далі, друзі, дивіться, стільки само, приблизно один до одного, навіть чуть-чуть менше, додаю окисника. Ось. І це все паличкою збовтую гарненько, перемішую і наношу на брови.
Через кілька секунд проявляється фарба і вже видно, де що потрібно підправити. Завжди треба мати біля себе ватний диск, для того, що якщо десь щось вам не, не подобається, акуратненько його одразу забрати, бо воно м, просочується в шкіру і потім вже його складно, ну воно потім змиється з водою з часом, ну але потрібен час. Знаєте, так, що е, обличчя, дві сторони обличчя у людей не одинакові, і це нормально. Тобто я не прагну намалювати точнісінько одинакові брови, тому що це зазвичай виглядає неприродньо. Так, тобто, якщо чуть-чуть одна брова буде більш припіднята, друга менше, це нормально. Ну, але, звичайно, що якщо ви захочете ідентичні, точнісінько одинакові брови, то ви можете намагатися намалювати їх точнісінько одинаковими. Ну, я теж стараюся, але тобто, якщо там трошечки чуть-чуть буде відрізнятися, то не страшно. У мене, наприклад, ця брова вища, ця нижча від природи. Це ще залежить від того, наскільки рівний у вас, ой, як буде українською позвоночник. Ой, сором, зараз прям загуглю. Все так елементарно, виявляється, позвоночник – це хребет українською. Наскільки рівний хребет? Якщо хребет трошки викривлений, то і оці зморшки на лобі будуть на один бік, і брови будуть не одинакові. Ось таке. От я вже бачу, що отут хвилечка така трошки. Поправляю. Ну і все, друзі, чекаю. Фарбу на бровах тримаю хвилин десять-п'ятнадцять достатньо. От як я пофарбувала волосся, поки там розвела фарбу, приготувала, то буду одночасно змивати і волосся на голові, і брови. Треба мати, до речі, зубочисточкою, і зубочисточкою можна, вона тонша, ніж оця паличка, і нею можна більше точно навести, от поправити оцю лінію брів. І так само знизу. Друзі, обов'язково наносимо масочку, яка є у фарбі. Це дуже-дуже хороша маска, від неї гарно блистить волосся. І так, друзі, ось так виглядають мої бровки. Щоки ще трохи червоні від фена нагрілися. Отак виглядають мої бровки і ось так виглядає моє волоссячко.
І зараз буду йти на манікюр. Перед тим, як вийти на вулицю, у нас на вулиці ось таке от сонечко дуже яскраве. Не забуваємо про сонцезахисний крем ес пе еф п'ятдесят. Обов'язково наносимо сонцезахисний крем. А також бережемо зір, бережемо шкіру навколо очей, вона і так нас страждає завжди найбільше. І обов'язково одягаємо сонцезахисні окуляри. Але перед тим, як вийти з дому, друзі, я заглянула на свою розсадку, і ось уже в неї є два, чотири, шостий появляється справжній листочок на перці. І ось такі вже в мене величенькі баклажани. Пройшло дев'ять днів, і зараз мені необхідно їх полити. Тому я буду зараз показувати вам, чим я поливаю свою розсаду на стадії шести, чотирьох, шести справжніх листочків другий раз. Чим я буду їх підживлювати. Отже, друзі, на один літр дощової водички я беру другий раз поспіль п'яту частину чайної ложечки або по-іншому один грам монофосфату калію. Монофосфат калію. один грам монофосфату розвела. Два рази поспіль я підживляю розсаду з ціллю наростити кореневу систему. Моя розсада росте досить таки швидко. Мені не потрібно зараз, щоб вона перла уверх, так як я буду її висаджувати у кінці травня, а сьогодні лише дев'яте квітня. Ще півтора місяця треба, щоб вона була мені у стаканах. Зараз я вам покажу, до речі, як виглядає коренева система. Ось як вона виглядає. Корінчики наростають гарно, інтенсивно, бо я вже раз монофосфатом підживила. І зараз моє завдання ще раз пролити, призупинити ріст надземної частини, а наростити коріння. Далі, третій раз, я вже буду підгодовувати зовсім по-іншому. Все вам буду показувати. А наразі поливаю. Стараюся не лити дуже на розсадку, але вже так поливаю її досить інтенсивненько. Бачите, все зайве ось витекло. Земля досить пориста, все зайве витече, і потім, як треба буде рослинці, вона вип'є цю водичку назад.
І це і буде друге підживлення. Вже розсадка така досить велика, можна поливати м, сміливіше, ніж раніше, не боятися за чорну ніжку сильно, але все ще може бути, не заливайте все-таки. Я стараюся не лити, ну, але як трошки попаде, то не страшно. Ви бачите, що земля пориста, воно все протікає вниз. І так пролью свої перчики і свої баклажани. Ви не повірите, на третій день сто відсотків помідорів всі посходили. Всі помідори до одного зійшли. І знаєте, що я роблю? На всякий випадок лякаю чорну ніжку. Я думаю, візьму я зубочистку, поганяю, полякаю трохи чорну ніжку. Я думаю, треба її поганяти, полякати трохи. Ну, супер, я задоволена схожістю. Добре, що я проростила, а якби посадила не пророщені, посіяла, то би тільки займала місце тут на підвіконні. Я робила так і з перцями, і з баклажанами. Обов'язково ганяти чорну ніжку, лякати, щоб повітря <clears throat> проходило до корінчиків, пустити туди кисень, щоб не було зверху ніяких плісняв і ніяких грибів. Це найкраща профілактика чорної ніжки. А також, мої хороші, я зараз перший раз підлю розсаду своїх помідорчиків, які зійшли сто відсотків. Віконечко в мене вже відкрите, цілий день я їх закаляю. На дворі дуже тепло. Зараз я дивлюсь на термометр, у мене східна сторона двадцять шість градусів на східній стороні, друзі. Поливаю, як завжди, у піддон. Перший раз поливаю у піддон, завжди. Вони собі вип'ють, скільки захочуть, і це є профілактикою чорної ніжки. Все, вони собі будуть пити. Не лью наверх по помідорах, зверху не лью. Перший раз завжди в піддон. Потім вже, коли вони укріпнуть, матимуть справжні листочки. До речі, вже от де в деяких появляються справжні листочки. Друзі, вони мені попроростали буквально там через день. Дуже швидко проросли. Хто це в мене? Чері жовтий, ка ес п'ятнадцять сорок дев'ять. Друзі, гляньте, яка в мене уже капусточка.
цвітна і брокколі. І я її винесла на загальну нашу площадку, тому що в квартирі в мене дуже-дуже жарко. А тут на загальній площадці, ну, у нас нормальні сусіди, я думаю, ніхто її не пошкодить. У нас всі дорослі люди, всі мають село, нема таких вредних, двері в нас зачиняються на площадку. Тому я її тут залишила. Для капусти оптимальна температура дуже добра, градусів п'ятнадцять-шістнадцять. Інакше вона може витягнутися і нічого з неї не буде. Тому залишила її тут трошки такий і тіньочок, і прохолода. Вночі зовсім прохолодно, вікно прочинене. Для неї це буде краще, ніж стояти в мене в квартирі на сонці. Друзі, ще маю п'ять хвилин. Вирішила перекусити. Вже дванадцята година. Знаєте, що хотіла вам показати? Що я їм, гляньте. Я їм желе е, за приготовлене способом радянським колишнім. Е, сік з дрильованих вишень, які я роблю, залишається завжди сік. Е, і ніхто мене його, звичайно, не хоче пити. Ну і мені вилити його шкода. Стояв, стояв в холодильнику. І що я зробила? Купила желатину, зробила желе. Пішло за милу душу. Чому включилося, друзі, нагадати вам, може у вас теж таке є, застоюється якийсь компот чи якийсь сік у холодильнику. Ніхто не хоче пити, то хороша альтернатива. Купила желатину, розбовтала, шурнула туди в той компот чи в той сік. І все порядок. А е, у формі желе це супер. Хочеться якогось десертика, а вже не хочеться, не зима, не хочеться якогось вже такого печива чи пирогів. М? Клас. Так, друзі, борщик доварила, виключаю і біжу. Ось так виглядає борщ. Гарний. Я люблю такий бордовий борщик, щоб був. Все, закриваю, виключаю і побігла. Ну все, релаксую, відпочиваю, наводжу собі красу. Вирішила змінити форму і добряче вкоротити, тому що починається робота чорна важка і буде шкода рукавиць, які попрориваються. Тому ось так. Ось такі коротенькі, ось такі тупенькі, квадратненькі, акуратненькі. Економимо, <laughs> економимо рукавиці, друзі.
Зайшла в свою улюблену торбу і зараз буду брати продукти. А ви мені напишіть, чи ви здогадалися, що я буду готувати для вас, яким рецептом буду ділитися. Мені цікаво, здогадаєтесь ви чи не здогадаєтесь. Ось наслідки моніліозу. Абрикос, який не обробляється, все чорне.
Сумно. Сумна картинка. Ось таким був, друзі, мій день. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Іду готувати для вас нове відео кулінарне. Пишіть в коментарях про свої варіанти, що я буду готувати. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій. Всім нам міцного здоров'я, усіх благ. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення.